Киці мої, привіт! Наконец-то я можу випустити відео. А, так, е, того, що дуже багато питань по заграниці. Дівчатка бачать ціни на програми в Тбілісі, в Чехії, в США, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну да, це не привлікаюче. Ну, я не знаю, я от лично за себе думала, чого б не піти в програму за границю, да? Тут якби немає нічого такого страшного. Ну, друга страна, ну нічого, ну там же ж ну, недовго, ну два-три місяці треба там побути, а потім все нормально. Ну, родила і приїхала додому. Даже є, ідуть на уступки, що якщо ти хочеш, допустим, денежку, щоб виплатили тобі е, сразу після родів, ти можеш договоритися, щоб е, хтось із твоїх родственників, на кого ти напишеш довіреність, получив в Києві, в агентстві цю денежку в той же самий день, коли ти родила, чи на третій день. Тобто можна якби говорити, да, можна попросити пів суми. Є виплати, які платять, допустим, там щомісячна п'ятсот, це само собою, це три виплати, потім йде по вісімсот, потім по тисяча триста, і з кожним місяцем беременності увеличується сума виплат щомісячних. Да, в кінці там виходить чотирнадцять-тринадцять тисяч доларів чи євро. Можна так договоритися. Але я потім думаю, стоп, а чого такі уступки? Чого в нас таких уступок немає? Ні, ну в нас теж є, но треба договариватися, треба, якщо тебе люди знають, ну, короче, це гораздо сложнее. І потім я почала узнавати про програми. Моє узнавання почалося з програми в Чехії. Я, мене, що, допустим, завлекло, чого жінка має бути незаміжня. Ну, дівчинка, яка йде в програму С М. Я вам скажу того, що м- дівчинка просто-напросто тут підписує контракт, да, тут у нас все нотаріально, по словам куратора. Підписує контракт нотаріальний, все як положено. А потім вона беременіє і, виходить, на тридцятому чи на тридцять другому тижні виїжджає в Чехію, рожає, все прекрасно, все чудово, виплати нравляться. І потім її просто в Чехії записують мамою. Да, в нас теж якби записують мамою, але там, допустим, до суда, до винесення рішення суда, там ще там, щоб потім все міняти. Ну, це гораздо проще, гораздо быстрее. Да? А там ні, там ти будеш мамою. Будеш мамою, і ще якщо в тебе, допустим, ти рожаєш в Чехії, тебе записали мамою, ну, ладно, якби, да, півбіди. Ну, не упускаємо зараз все.
Ой, півбіди, якщо твої батьки не з тої країни, де не заборонено сурогатне материнство. Якщо батьки з тої країни, це такі, як, боже, вже не пам'ятаю, Германія, знаю точно, якісь там сім штатів Америки і ще там щось сім чи вісім країн. То тоді з рішенням суду тебе лишають батьківства, і через якесь время після програми ти маєш ще підписати кучу бумажок, що ти от відказуєшся, тобто тебе просто лишають батьківства на дитинку. Тобто я не знаю, як це буде документально все оформлено в Україні, тому що в Україні ти С М, за границею тебе лишають батьківства. Ну, в общем, я в тонкості це не, ну, не вникала. Ну, якби да. Ну, отак от, лишайте батьківства. Ну, якби казалось, нічого такого страшного немає, денежку велику платять, документи всі на руках. Ну, прикол в тому, що за, гра... ну, за границею тебе лишають батьківства, а тут ти підписуєш контракт, що ти С М. Тобто виходить нестиковка. Якщо ти закусилася з якоюсь людиною, то пусть, припускаємо таку ситуацію, коротше, воно може вилізти в тим, що тебе посадять. Да, тебе посадять і тебе посадять за те, що ти торгувала свою дитиною, яка в тебе записана в Чехії, що ти її мама, і пофіг, що тебе лишили батьківства, ще там щось. Абсолютно на все. В тебе є договір тут. Ну, в общем, я не хочу сказати, що це може вилитися в таку ситуацію, що от буде стаття, да, там торговля дітьми. Ну, чи ні? Чому ми маємо це відкидати? Да, це ризик, це, це капець ризик, це великі деньги. Ну, я не знаю, в мене, допустим, знайомих немає, які ходили в таку програму. Я в таку програму, мені просто стрьомно, я не можу в таку програму піти. Блін, та тут ідеш просто в Україні в програму, і все одно за тобою в базі нотаріальній числиться, що ти була С М. Тому що ти нотарі... підписуєш нотаріальний договір, який завіряє нотаріус. В цього договіра є, звісно ж, номерок. Тобто ти, якщо навіть ти договір потеряла, ти можеш піти до любого нотаріуса і сказати: зробіть мені, будь ласка, витяг з державного реєстру, тому що це все реєструється, тому що це все законно. Ну, то есть, короче, куча, куча, куча уже тут неприятностей. Да, понятно, що робота С М не така солодка, як всім би хотілося і яка зі сторони кажеться. Але я думаю, програма в Чехії, ну, в неї гораздо не то, що багато мінусів, а от багато таких ризиків, що, ну, ти, ти денег не захочеш потім. І, в общем, така от у мене в голові сложилась бредятина про програму іменно в Чехії.